У центрі міста Сокиряни під дощем збираються місцеві жителі. Вони голосуватимуть за приєднання до Православної церкви України.
Мій син загинув на перших місяцях війни. І тому я не можу терпіти і змиритися з тим, що у нас ще правлять служби на російській мові. Всі народи моляться на своїй рідній мові, лише ми повинні підстраювати під москаля. Це вже не буде. О, ми так жити далі не можемо і не будемо. Приміщення, де проходить зараз наш молебен, о, я з самого першого дня о, е, ходжу у наш храм, о, і ми самі створили його, самі у нас помінялись три святих отці. О, зараз у нас отець Віктор, який теж є капеланом о, і часто їздить на передову.
Перехід до Православної церкви України я підтримую зараз на сто відсотків, а така думка в мене з'явилася ще тоді, коли тільки прийняли Томос. Коли почали читати молитви українською мовою, це перевернуло наше життя. І коли почалися, вже почалася ця війна і почали привозити наших хлопців в Сокиряни, відказували їх ховати, відказували брати до церкви, це взагалі.
Я саме тут, тому що, скоріше за все, із-за війни, ну, і багато моїх родичів і друзів підтримують перехід, та я думаю, ну, що потрібно більше голосів. Я думаю, навіть мій голос буде, як пояснити, ну, да, буде мій голос важливий. Тому
Приміщення колишнього магазину, в якому нині проводять богослужіння віряни Православної церкви України в Сокирянах, не вміщає всіх людей. Зазвичай на службу приходить майже сотня вірян. Часто вони змушені залишатися на дворі, каже отець Віктор, мисійний священник П Ц У, який упродовж двох місяців здійснює тут богослужіння.
Головне, щоб збулося бажання людей, щоб вони могли безпосередньо вже у храмі, який будували їхні предки, цей храм, щоб вони могли зайти і вже безпосередньо у, звершувалася і служба українською мовою, і дітей могли би приводити до свого храму, який є. Адже тут є два храми, і два храми в підпорядкуванні Московського патріархату, тому хоча б один храм виділили для того, щоб Православна церква України могла здійснювати богослужіння тут в місті Сокирянах.
Прошу голосувати, хто за зміну канонічної підлеглості та входження у підпорядкування до Православної церкви України. Прошу голосувати. Хто за? Хто за? Тримаємо, фіксуємо цей історичний момент. Хто за? Дякую. Хто проти?
Одна людина проти. Дякую.
шістсот п'ятдесят один голос за та один проти. Громада підтримала перехід до Православної церкви України. У голосуванні брали участь лише зареєстровані жителі міста Сокиряни. За даними Держстату України, загалом у Сокирянах проживає приблизно вісім тисяч людей.
Ми хотіли дати людям альтернативу, дати, дати можливість почути е, українську молитву, долучитися до української церкви, і насправді люди мали вирішити це самі. Сьогодні ми бачимо красномовний результат того, що люди одноголосно прийняли рішення по зміні канонічної підлеглості.
Документ з результатами голосування ініціативна група передасть до місцевої адміністрації. Там мають зареєструвати релігійну громаду та її статут. Після цього визначити порядок користування храмом на честь святих апостолів Петра і Павла. Нам не вдалося отримати коментар настоятеля храму Івана Маковського щодо результатів голосування. На зборах його не було, а контакти, за якими зареєстрована релігійна громада, недійсні. Також його не було біля храму на момент зйомки. Марія Антоняк, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.